Червень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути цікавим для всіх, хто захоплюється астрономією та слідкує за місячним календарем. У цьому місяці нас очікують дві основні астрономічні події – повня, яка настане одинадцятого червня, та молодик, припадає на двадцять п'яте червня. Для багатьох людей, які вірять у вплив місяця на красу і здоров'я, ці події мають особливе значення, особливо коли мова йде про вибір найкращого часу для стрижки волосся. Згідно з традиціями місячного календаря, якщо ви хочете, щоб волосся росло густо, довго зберігало форму та не випадало, обирайте для стрижки дні, коли місяць проходить через знаки Лева і Діви. Саме у ці періоди змінюється енергія, позитивно впливаючи на стан вашого волосся. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року найкращими для стрижки будуть періоди з першого по четверте червня, а також з двадцять сьомого по тридцяте число. Додатково сприятливими вважаються і дні з п'ятого по десяте червня. Водночас слід остерігатися часу, коли місяць перебуває у водних знаках Рака і Риб. Такі дні – це сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять п'яте та двадцять шосте червня. Ці дні дуже несприятливі для будь-яких маніпуляцій з волоссям, навіть мийте голову лише у випадку нагальної потреби, якщо ви не хочете ризикувати появою залисин. Також не рекомендується робити стрижку одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять третього та двадцять четвертого червня. Пам'ятайте, що дотримання місячного календаря – це індивідуальний вибір кожного. Якщо ви вирішите слідувати цим порадам, звертайте увагу на власні результати та спостерігайте за змінами. Бажаємо всім міцного здоров'я, гарної енергії та удачі у всіх починаннях.